п'ять мільйонів гривень застави та електронний браслет. Саме такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд депутату Луцької міської ради Миколі Федіку п'ятого січня двадцять шостого року. Обранець є однією з ключових фігур у скандальній справі про тридцять тисяч доларів хабаря. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня слідчі НАБУ та САП провели у Луцьку серію обшуків. Зокрема, завітали до кабінетів голови Волинської обласної ради Григорія Недопада, мера Луцька Ігоря Поліщука та низки депутатів. Однак головними героями корупційного скандалу стали депутати від В О «Свобода» Анатолій Вітів та Микола Федік, а ще колишній депутат Верховної Ради Юрій Савчук, якого у справі називають хабародавцем. Саме в його інтересах міська та обласна ради ухвалили низку рішень, які дозволили зведення багатоквартирного будинку на земельній ділянці по вулиці В'ячеслава Чорновола, три, де розташовано льодову арену «Снігова королева». Слідчі встановили, що Анатолій Вітів та Микола Федік виступили в ролі посередників між Юрієм Савчуком та депутатами, які проголосували за необхідні рішення. Детективи довгий час спостерігали та записували фігурантів і, зрештою, таки зафіксували факт передачі частини хабаря. Варто зауважити, що під час обшуків у Миколи Федіка та Анатолія Вітіва було вилучено сто вісімдесят дві тисячі доларів США, які, на думку детективів, набуто злочинним шляхом. У справі також фігурують імена заступника голови Волинської обласної ради Юрія Поліщука, депутата міської ради Романа Бондарука та інших. двадцять четвертого грудня Анатолію Вітіву обрали запобіжний захід – десять мільйонів гривень застави. До Миколи Федіка черга дійшла лише п'ятого січня двадцять шостого року. Вищий антикорупційний суд обрав депутату Луцької міської ради запобіжний захід, застава в розмірі п'ять мільйонів гривень та електронний браслет. Також Федіку заборонили залишати Луцький район до дев'ятнадцятого лютого двадцять шостого року, спілкуватися з низкою фігурантів справи, зокрема з головою облради Григорієм Недопадом та міським головою Луцька Ігорем Поліщуком.